что только что состоялось собрание фракции партии регионов. И на собрании фракция приняла решение, что учитывая то, что вы взяли власть в свои руки, и мы видим, что у вас есть все возможности сформировать и правительство, и выстроить структуры власти, мы приняли решение, что мы уходим в оппозицию. Олександр Сергійович, перш за все ви повинні вибачитися перед українським прошу за вбивство олег, людей. Олег, я прошу на я я прошу на Кайся перед людьми олег, сядь, будь ласка. за вбитих людей, за те, що довели твої руки, оці махання довели олег, до олег, я прошу сісти на місці. Не зривати на раду. Не зривайте народу. Він розказує, що вони в опозиції. Вас народ в опозицію відправив. Народу Вибачайся доди. за вбитих людей, а не ближче всього. Бріжди всього смерті. Я прошу, я прошу. Ні, так соністі немає, Ні, прошу. Я прошу. Шановний народний тат, я Ми вас відправили в опозицію. Народ відправив вас в опозицію. А ви вибачайте за смерті, за вбивства, за те, що країну розкололи. І кайтеся тут, а не зайдете прежде всього. Совісті немає. Сухарі, сам підеш марі. Колеги, я прошу заспокоїтись і продовжити роботу погоджувальної ради.